Друзі, привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки та рекомендуєте своїм друзям. А я, в свою чергу, можу відповідати на ті питання, які вас турбують, та робити вам користь. Сьогодні поговоримо про три ключові аспекти антикризисного планування. Дивіться, антикризисне планування – це планування, пов'язане з тим, щоб вивести компанію з того стану, в якому вона зараз перебуває. Це дуже важливо. Кризис – це не завжди погано. Кризис – це може бути застій або відсутність явних зрушень у розвитку бізнесу. Це не обов'язково повинно бути якесь негативне. Ось. Може бути просто бажання власника додати нових красок у життя його бізнесу. І це похвально. Так ось, <clears throat> три ключових аспекти. Перший аспект – це завжди мати план Б. Ми повинні розуміти, що антикризисне керування, воно веде до того, що ми розробляємо якісь способи та методи та плануємо якісь дії, які не були раніше використані в нашому бізнесі. Тому вони можуть принести позитивний результат, можуть привести негативний результат, а можуть ні до чого не призвести. І тому, якщо ми кажемо про те, що вони можуть ні до чого не призвести, ми повинні з вами розуміти, що нам потрібно буде щось міняти. Або якщо негативний результат, міняти щось треба. Тому завжди повинен бути план Б. Це обов'язково. Друга вимога, обов'язкова вимога, це планування повинно базуватись не на наших можливостях, а на наших потребах. Це дуже суттєва складова, оскільки більшість з нас, навіть коли перебуває у складному становищі, вона починає розуміти, так, що в мене є, що я можу використати. Не так треба думати, треба думати наступним чином. Що мені треба, щоб я вийшов з цього стану, і потім вже, де я буду брати ці ресурси. І ось тут ми переходимо до третього аспекту антикризисного планування, який виглядає наступним чином. В обов'язковому порядку повинен бути розділ щодо пошуку додаткових ресурсів. Вони знадобляться у будь-якому випадку. А навіть якщо ви зараз вважаєте, що вони вам не знадобляться, вони вам обов'язково знадобляться, оскільки ви почнете виконувати дії, непритаманні вашому бізнесу, а ці дії потягнуть якісь додаткові витрати, додаткові сили, додаткові матеріальні засоби, які потрібні безпосередньо будуть для того, щоб досягти певної мети, про які ви зараз навіть можете і не думати, тому що ви раніше ці дії не коїли. І тому вам в обов'язковому порядку потрібно передбачити, де ви будете брати додаткові ресурси, якщо буде в них потреба. Оце все. Це найголовніше. Всі інші дії, вони вже випливають з тих, що я наголосив. Тому робіть, прислухайтесь, а ще підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та рекомендуйте своїм друзям. А я буду відповідати на ваші питання. Пока-пока.